Чернівецький машзавод потрапив під санкції ер ен бе о. Обмеження, які забороняють будь-які торговельні операції, запровадили на п'ять років. Як це вплине на економіку Буковини і скільки чернівчан залишаться безробітними, дивіться в нашому сюжеті.
Чернівецький машзавод потрапив до санкційного списку ер ен бе о. Про це стало відомо із указу президента від дев'ятнадцятого жовтня.
За поданням Служби безпеки України, ви всі читали, прийнято рішення ер ен бе о накласти санкції на ТОВ «Машзавод» місто Чернівці. Хочу вам сказати, що з тисячі триста сімдесят підприємств, які є в цьому переліку, тільки одно українське – це Чернівецький машзавод. Це визиває е, питання.
Підприємство «Машзавод» зобов'язане повністю припинити всі торговельні операції та виведення капіталів за межі України, а також зупинити виконання економічних та фінансових обов'язків. Дані санкції діятимуть впродовж п'яти років. Причини рішення ер ен бе о не розкриваються.
Ніякої загрози національній безпеці ми не становимо. З дві тисячі чотирнадцятого року жодного апарата в Російську Федерацію не було відвантажено. Жодного. З лютого місяця, коли почалась військова агресія, жодного апарата ми не відвантажили в Республіку Білорусь. Не кажучи, жодного. Нема таких фактів. Ні через третій, ні через четвертій ми торгували з русскими. Жодного апарата, я говорю, в Росію не пішло.
За словами генерального директора машзаводу Віктора Сідляра, поява підприємства у санкційному списку – це злий умисел, який свідчить про корупцію у найвищих органах влади.
Щоб такий указ появився, потрібні бути, щоб були якісь підстави, якісь перевірки, претензії. Хтось мав робити запити, попередження, їх не було взагалі. Це абсолютно безпідставно. Але я хочу зробити заяву таку, що це говорить про корупцію в найвищих ешелонах української влади. В найвищих ешелонах оцей указ. Ті, хто дав це подання в Раду національної безпеки і оборони на ТОВ «Машзавод» місто Чернівці, мали, мають, очевидно, якусь корупційну складову. Або рекет, або інше. Просто так ніхто не вносить машзавод. Ми відомі.
Машзавод – це один із найбільших платників податків. Впродовж дві тисячі двадцять другого року підприємство сплатило до держбюджету та пенсійного фонду понад сорок вісім мільйонів гривень. Проте наразі робота потужного заводу зупинена, а санкції означатимуть його знищення.
Завод іде за ворота. триста двадцять людей стають в чергу за безплатним супом на Соборній.
Керівництво машзаводу надіслало запити до столиці та наразі очікує на перегляд рішення Ради національної безпеки. Якщо цього не станеться, Чернівецький машинобудівний завод фактично припинить своє існування. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.